Дане відео призначене для каналу MrПоделкинЦ. Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як я буду робити брелок на ATtiny тринадцять, який часто називають шар судьбы. Суть його така: нажимаєш на кнопку, і він видає відповідь да або ні. Прошивку і схему я викладу під відео. Платку я вже майже зробив. Як її робити, я показував в одному із своїх відео. Ссылка на нього буде ось тут, в кутку екрану. Ну і зараз мені на неї треба запаяти деталі. Тобто контролер сам, кнопка, ну і резистори. І світлодіоди для індикації. Спочатку треба її залудити. Лудити я буду флюсом еф п'ять і радянським припоєм. Ну, починаємо. Так, плату ми хорошенько залудили вже. Тепер можна пробувати впаювати панельку під батарейку, бо під час її запаювання найбільше нагрівання плати. Так, запаяли панельку під батарейку. Тепер, думаю, можна запаяти всі резистори, які тут є. А їх тут тільки два. Це один підтягуючий для ножки reset і один для світлодіодів. Для світлодіодів я взяв на чотириста сімдесят Ом, підтягуючий для ножки reset на чотири і сім кілоома.
Так, запаяли діоди і тепер лишилось тільки запаяти ATtiny. Вона в мене випаювалась кілька разів. І через то ножки у неї трохи нерівні. Треба буде якось постаратися акуратно її запаяти. Що в мене дві ножки спаяні. Треба буде їх зараз розпаяти якось акуратненько. Ай, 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 не виходить, не виходить. Запаяв сам мікроконтролер. Не знаю, о, сфокусувалося. Треба почистити, бо воно дуже грязне все. І далі буду прошивати її. Зараз вернуся. І так, продовжуємо. Я її почистив, помив. Вона зараз чистенька, красивенька. І не втримався, і прошив, коротше, я її. Поставив прошивку, настроїв ф'юзи. На рахунок е, кварца треба ставити внутрішній генератор, частота дев'ять і шість мегагерца і, і подільник на вісім треба робити, щоб частота получилась одна ціла дві десятих мегагерца, так як написано в прошивці. Прошивку, нагадую, я залишив у описі до відео. Ну, зараз тоді вставляємо батарейку C R двадцять тридцять два. Дивимося, світиться зеленим. Нажимаємо на кнопку зелений, да, ні, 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 да. Да, ні, да, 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 ні. Ну, така цяцька. Значить, і приклади її застосування. Ну, наприклад, я задам їй питання. Продовжувати мені робити мій годинник? Да. Значить, буду робити годинник, як тільки приїдуть мені деталі з Китаю. Або, або, наприклад, покривати цю у силікон чи ні? Покривати. Значить, покриємо силіконом. Треба буде взяти, обклеїти її термоклеєм по цьому ободку, заклеїти оцю прогалину. І зверху, я думаю, можна... Хоча зверху воно має гарний вид. Можна так і зверху і залишити. В принципі, в мене припоєм покрите все.
Можна не боятися. І що я ще придумав, це ж все-таки брелок буде. Того до нього непогано вчепити було б якусь цепочку маленьку, щоб можна було чіпляти на годи... на ключі. І для цього я розігнув одне кольцо цепочки, і його треба просунути у отвір на самій платці. Зараз я його просуну. Отак. І зажати чимось, а зажати, зажати можна пробувати. Ай, фокус загубився, зараза, фокус. Віреність. Бо пальці собі не покоцати ним. Ось, зігнули колечко і ще вирівняти треба. Ось, ми загнули колечко. Тепер це у нас такий брелок виходить. Тепер це брелок, і його можна вчепити на ключі і нормально ним користуватися. Єдине, щоб не закоротило ніде до цього, то, мабуть, все-таки треба і цю сторону покрити силіконом, не тільки цю. Ну, зараз тоді дістану клеєвий пістолет і буду клеїти. Ну, нагрівся у нас наш термоклей. Буду зараз пробувати заклеювати його. Треба, головне, зразу все проклеювати, щоб шар получався рівномірним. І ось так, чуть-чуть буду намазати зверху на плату. Ну, отак в мене вийшло обмазати. Кнопка нажимається, світлодіоди заховали. І сам контролер теж заховали. Може, потім це трохи приглажу самим пістолетом, щоб він трохи підплавив сам клей. Ну, так ніби непогано вийшло. І отут проклеїв теж ж рамочку. Ну, вставляємо батарейку, пробуємо ще раз, чи працює. Чи не буде воно видавати постійно одну і ту саму відповідь. Ні, відповіді дає різні, значить все працює.
Єдине, що трохи батарейка хитається. Може, треба трохи там клею намазати, як підставку. Ну, а так у нас вийшов брелок сьогодні. Його можна почепити на ключі і використовувати собі по прикладах, які я показував раніше. Ну, зараз я знайду свої ключі, прикріплю їх. <laughs> Ось так воно до ключів кріпиться. Так працює. Ну, ніби непогано вийшло. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Якщо так, то поставте пальці вверх, підпишіться на канал, напишіть коментар. Мені дуже подобається, коли хтось коментує відео. Ну і все. Всім пока. Або, або покривати тебе у силікон. Ні? Ну чого?